Друзі, всім привіт! Хотів би вас привітати з Новим роком, побажати вам здоров'я. І саме головне це, звісно, миру, щоб скоріше настав мир, всі, якого ми дуже чекаємо, прості хлопаки, яким дуже він потрібен. Е, відео буде з трьох частин, я думаю, можливо, з двох, з трьох, ну і вже як вийде. З цінами, з усім. Це відео таке, якби більше привітання для своїх підписників, які вже багато років зі мною. Всім дякую кожному підписнику за те, що ви підтримуєте, пишете гарні коментарі, лайкаєте мої відео. За це вам дуже велика подяка. І для вас, можна так сказати, тому що було вибір або купити культиватор, або зробити своїми руками і показати вам. То рішили зробити своїми руками, показати це вам, щоб ви могли подивитись і зрозуміти для себе, чи вигодніше вам зробити щось подібне, чи купити вже готову модель. Я дзвонив по поводу генерала до хлопців. Хлопці сказали, що генерал буде в районі, ну, вони порахували, з доставкою додому буде сто сімдесят тисяч. То ми плануємо, що десь у сімдесят хочемо вміститись, щоб типу, він вийшов з усім, около сімдесяти тисяч, щоб сто тисяч зекономити, щоб, ну, самі розумієте, сто тисяч на дорозі не валяється. І для таких фермерів, як ми, маленьких одноосібників, тому що хтось себе одноосібником називає, у кого і п'ятсот гектарів, ну, і це таке, типу, у нас нема таких об'ємів, треба всі поля від усіх забрати, щоб тих п'ятсот гектарів на-, назбирати, та ще й не буде. Е, були заказані лапи на с-, е, на сайті Сем Агро. І хлопці поступили трошки негарно, відправили з одного відділення з Черкасів дві, е, посилки. В одній посилці були стріли, а в другій були стійки, там болти. І ще одну вони відправили з Рівне чи звідки ще. Коротше, три посилки м, вони мені відправили. Я їм сказав, ну я їх перед тим попереджував, що типа, ну, щоб все в одну, і ще й просив, що типа, складіть так, щоб типа, ну, доставка була поменше на малу палету. Вони відправили велику палету, таку, що як під Єврокуб. Е, стійки ось такі-то, хлопці. М, Стійка двадцять п'ять на двадцять п'ять, двохвіткова, сім правих, сім лівих. М, Стріла двісті вісімдесят, одинадцять там і щось з чим-то дюймів получається. Стійка така важка, ну, такої її зігнути не годен, типу, ну, не хватає сил е, такої її зігнути.
То будемо бачити, як вона буде у роботі. Е, такі стійки. І до стійок питань немає. Питання до самої фірми, що та, ось так відправляють посилки, відправляють е, три посилки, коли ти заказуєш, по суті, один комплект е, чотирнадцять лап. Я їм предложив, щоб вони за дві заплатили е, маленькі, а за одну велику, на якому йде палета. На ту палету можна було таких комплектів п'ять скласти і так само відправити, ну, п'ять разів більше, там до тони палета. В чому проблема? Я, я не знаю, для чого вони так роблять. Потім почали м, брати на понт, що ми типа, робимо повернення, забираємо від вас е, ну, типа, посилки, типа, ми не хочемо, типа, вам нічого оплачувати, типа, доставку, і що це їм не вигодно. Я сказав, ну, робіть тоді повернення, я їх принципово брати не буду, ну, тому що, самі розумієте, ну, шукають, як би можна сказати, лоха. Я не знаю, для чого це вони роблять, чи у них якесь там з відділенням нової пошти якась домовленість, що має бути в місяць скільки там відправок, чи що. Чи просто такі там роблять якісь неадекватні, я не розумію. І це пройшло більше півтора дня, вони там і з начальниками будь-то говорили, і ніхто там не хотів оплатити ті дві посилки. Бо обща сума була у чотири тисячі п'ятдесят гривень, за три посилки треба було заплатити. А за одну палету до тони там типа щось ціна дві тисячі сімсот чи що це за адресною доставкою. Е, то вони, коротше, думали, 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 що я соглашусь це все пооплачувати. Ну, я їм сказав, або так, або ніяк. То вони дві, типу, оплатили. В принципі, питання ми вирішили, але, розумієте, осадок якось якийсь лишився. Так, прийшли кріплення до навіски на культиватор. І нова пошта, дивіться, яку пакувала залізяки. О, це буде. Це капець. І зразу написали тридцять кілограм, потім написали. Е... Ні, та там більш нічого нема, кидай назад сюди.
Де не розпав тут.
Ні, бумагу я заберу, буде на упакування. Зараз подивимося, що тут у нас є. Нова пошта трохи здуріла. Не годні нажертися ніяк. Ну для чого це? Для заліза такої упакування. Це ж не техніка якась електронна, що може там побитися. <clears throat> Ого, який вал.
Це труба.
А?
Труба.
Да? Пустотіло?
Ну.
Очікували, звісно, кругляк шістдесятку. Він, звісно, би був дуже тяжкий, але подивимося зараз. А ну дай. Скільки?
Ну, тут труба товстостінна.
Таке якесь толстостінна труба, да. Ось так зроблено.
Ну тут лише то, що має чіплятися. Воно тут, по ідеї, ніякого конструктивного не несе.
Ні, то лучше б вже з кругляка зробили на сорок.
Закати сам собі робити.
<clears throat> Кріплення. Лиш поклав, варив. Пальці не дали. Комплект зажали. Це наперед. На навіску. На вінт центральний. Зараз підемо приміряємо на раму вісімдесят, як воно буде виглядати. Так що, друзі, підписуйтесь на канал і побачите, чи можна зекономити сто тисяч гривень на культиваторі, чи не можна зекономити.